Renault презентувала гібридний пікап Niagara. Під час презентації в Бразилії компанія Renault показала світу новий концепт-кар під назвою Niagara. Ним виявився компактний пікап-гібрид із зухвалим дизайном і повним приводом. За словами представника компанії, концепт втілює в собі стиль та ідеї, які ляжуть в основу нової лінійки автомобілів Renault для міжнародного ринку. Дизайн Renault Niagara Concept. В Renault характеризують дизайн концепту як поєднання брутальності та сучасності, емоцій і технологій. Саме такі асоціації вони хочуть викликати у клієнтів. На передній решітці відсутня традиційна ромбовидна емблема бренду. Її місце займає великий підсвічений напис «Renault» у стилі піксель-арт, а вузькі діодні фари надають автомобілю агресивного погляду. Ніагара має високий капот, широкі крила і короткий задній звис, за рахунок чого автомобіль виглядає зібрано і спортивно. Профіль пікапа приземкуватий і стрімкий. Образ доповнює багажник на даху з повнорозмірною запаскою. У пікапа подвійна кабіна. Однак салон на заході не демонструвався. Довжина транспортного засобу становить 4,9 метра, а колісна база сягає 2,95. Кузов несучий. Концепт побудований на новій модульній платформі CMF-B від Renault. Вона вирізняється великою гнучкістю налаштування і дає змогу виробнику легко змінювати довжину, тип кузова та трансмісію автомобіля. Компанія планує використовувати її як основу для багатьох своїх нових моделей. Технічні характеристики Renault Niagara. Технічні характеристики майбутнього пікапа поки що не розкриваються. Відомо, що він має двигун внутрішнього згоряння спереду та електромотор на задній осі. У звичайному режимі Ніагара пересуватиметься тільки на передньому приводі за допомогою ДВЗ. За необхідності водій зможе активувати електродвигун, зробивши пікап повнопривідним. Або ж відключити ДВЗ, перетворивши Ніагара на задньопривідний електрокар. Докладної інформації про батарею наразі немає. Представники компанії заявляють, що її вистачатиме на половину повсякденних поїздок. Майбутнє моделі. Демонстрація передсерійної версії Renault Niagara запланована на першу половину 2024 року. Ймовірно, вона матиме трохи менш стриманий дизайн і забарвлення. Але головні родзинки концепту обіцяють зберегти. На основі пікапа компанія створить ціле сімейство з 8 нових моделей, призначених для продажу за межами Європи. Вони мають повноцінно дебютувати на ринку до 2027 року. Підписуйтесь на наші соцмережі. Vnedorognik .ua.